Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні визов: не працює супутникове телебачення. Це була моя установочка 2,5 роки назад. Ось такий тюнер. SAT Integral 1219 SP. Не світиться дисплей. Ну ось, мабуть, вилетів блок питания. Зараз я заміряю напругу на ньому. Ось міряю напругу, вольтаж не приходить, значить, вилетів блок живлення. Зараз другий підкину, попробуємо. Розібрав я ось блок живлення. Тут вилетів високовольтний конденсатор. Ось. Видно неозброєним оком, може, ще щось вилетіло. І ось на блочкові аж поплавився корпус, як бачите. Ну, зараз підкину інший блок живлення, думаю, тюнер запуститься. Підключив я інший блок живлення, ось уже у нас і картинка появилася. Значить, вилетів блок питания.
Про надання певної інформації, а мова йде про те, що людина вже через певного помічника, так, через Дія AI може отримати саму послугу.
Блок живлення ось отакий у нас. Там 12 вольт, 2 ампера. Такий блочок. Та ну що, зараз прошиємо тюнер і в принципі все.
І ми вперше запустили таку послугу саме.
Підключив я прибор, вирішив провірити, чи все в нас нормально з антеною, бо на антені стоїть обладнання не із нових, але все працює належним станом. Як бачите, це в нас супутник Hotbird. Сигнал задовільний, такий, як і 2,5 роки назад я ремонтував антенну. Супутник Астра у нас, сигнал теж задовільний. Зараз тоді прошиємо тюнер, ну і в принципі все буде. Перепрошив я тюнер свіженькою прошивочкою, бо там зміни в нас по каналах були. Ну а так, в принципі, хай працює, все тоді добре, до побачення.